Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни», які виходять традиційно о 21:00. І незважаючи на все те страшне, що навколо нас, сьогодні в 21:00 я знайшов в собі сили вийти в етер, в ефір і поговорити з друзями, підписниками, людьми, які будуть сьогодні у нас на програмі. Традиційно хочу поздоровитись з друзями в чаті, з паном Володимиром Терлецьким, з паною Тетяною Тищенко, з паном Сергієм Гончаром, з пані Любою Римчук, з пані Оксаною. Доброго вечора, пані Оксана. Вибачте, по латині ваше прізвище не можу прочитати, очі старенькі. І з паном Юрієм Джуринським, і Валерієм Литовченко. Добрий вечір, друзі. Я радий, що ви мене підтримуєте. Взагалі, сьогодні Бог дав мені сили попрацювати плідно. Пан Олексій Передрій приєднався. Доброго вечора, пане Олексію. Сьогодні Бог дав мені сили попрацювати плідно. Я виклав 3 відео прямих стріма по справі вбивства Ірини Фаріон, виклав 3 відео в основній сітці каналу в розділі відео, хто захоче подивитися і те, і інше. Ну і традиційний стрім. Перед початком обговорення, а традиційний стрім о 21:00 це не діалог, а не мій монолог, а наш діалог. Традиційне прохання, підписка на YouTube канал Егор Кравцов і, як завжди, низький уклін тим, хто допомагає донатами. Час зараз дуже важкий. Прямий стрім «Українські сокиряни» – це єдиний незалежний стрім, який говорить правду на теренах, на території західної частини України. Інших таких стрімів немає. А за незалежність треба платити, за правду треба платити. І якщо б не ваша допомога, я би взагалі не міг би працювати і, скажу чесно, навіть існувати. Тому що все життя мене нищить за правду. Такий мій хрест. 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку. Дякую. І до нас приєдналася пані Тамара. Тамара, я дуже радий. Фанатка YouTube каналу Егор Кравцов. Як пані Тамара, я надію, що у вас в житті все більш-менш добре. І пан Антон Коритко. Доброго вечора, бажаю нам всім і здоров'я. Ну що ж, давайте по темі стріму. У нас сьогодні дуже цікавий указ, сенсаційний указ Дональда Трампа. Як розповідає CNN агентство, Дональд Трамп наказав американським експертам дослідити, справжній диктатор Путін чи ні. Цар справжній чи ні, чи це двійник або трійник. Я думаю, сам Путін навіяв йому таку думку, тому що, пам'ятаєте, як Путін сказав, я буду вести переговори з Україною, але сяду за стіл перемовин з людьми, яких я оберу. Тільки не з президентом Зеленським, тому що він недійсний, не справжній, тому що він не має ніяких повноважень. Його строк закінчився. Я думаю, Трампу дали прочитати референти це повідомлення Путіна, і він подумав, а Путін справжній? Ха, от дійсно, да, мої дописувачі підписники писали під цим постом, да, а Путін справжній. Ну от вони як в воду дивилися. Трамп прочитав і думає, ну а Путін справжній, да? Ну і видав указ такий. Указ сенсаційний, тому що він ставить під сумнів легітимність диктатора Путіна. І Путін виходить з цього указу аль-парі, людина, з якою Трамп, а він сказав, я з маріонеткою не сяду за стіл перемовин. Ну, така у нас сенсація, як кажуть, на рівному місці сьогодні. Далі. Вибачте. Далі, що у нас далі? Тривожна стаття CNN. CNN, вірніше не CNN, а Вашингтон Пост. Американська газета Вашингтон Пост виклала статтю кореспондента Харді Кора, кореспондента європейського відділу цієї газети, в якому написано, що якщо США не надасть нам військової допомоги, до кінця 2026 року Росія захопить Київ та Львів. А потім, передихнувши, візьметься за Європу. В цій статті вказано, що Трамп роздумує давати Україні допомогу чи відмовитись від військової допомоги України, переклавши це все на Європу. Трамп планує фінансувати війну в Україні виключно країнам Євросоюзу. Плюс планує і пропонує зібрати в країнах Євросоюзу 200-тисячний військовий контингент, який піде воювати, підкреслюю, воювати проти росіян разом з Збройними силами України. Європейські чиновники забили тривогу і кричать уже Трампу, ми і 50 тисяч коб набрали або 40, тому що сухопутні війська Європи в плачевному стані. Пам'ятаєте, я ще літом 2023 року казав, що європейські війська – це лялькові війська. Знаєте, Війська для парадів. Наприклад, в Великої Британії сухопутних військ практично немає. Вони зведені до нуля. В Німеччині по тривогі, да, коли в них була <clears throat> міністерка жінка, да, міністерка оборони жінка. Ну, як може бути жінка, яка взагалі нічого не тямить в обороні, міністром оборони? Ну, це ж демократія, да? Так от, міністерка оборони, не спавши по якимось жіночим причинам вночі, підняла по тривозі німецькі збройні сили Бундесвер. 50% німецької техніки не могли виїхати з боксу, з гаража. Можете собі уявити? 50% техніки. Це взагалі скандал. Ну, єдина боєздатна більш-менш сухопутна армія – це у Польщі. Боєздатна там 300 тисяч чоловік, і вони її переозброїли виключно американським озброєнням. Все. Решта сухопутних армій Європи – це практично фейк. Плюс озброєння застаріле, плюс дуже багато проблем. Тому дуже тривожна стаття газети «Вашингтон Пост», яка свідчить про те, що в Україні зараз проблеми тільки починаються, тому що це розкрадання, розпилювання тих мільярдів, які нам давали на оборону, до добра не приведе. І про це я неодноразово говорив. Трамп не Байден, він рахує кожну копійку. Тим більше зараз є інформація, що по Байдену зможуть підняти справи про те, що він нагрівав руки на поставці мільярдних озброєнь в Україну. Коротше кажучи, Трамп, рахуючи кожну копійку, і про це він обіцяв до виборів, може відмовити в допомозі Україні. І тоді нам буде гаплик. Гаплик тільки починається. Я привітаю пана Давіда Мілосяна. Добрий вечір, пане Давід, і пана Артура. Добрий вечір. Радий, що ви приєдналися, друзі. А гаплик у нас тільки починається. Вдумайтесь, росіянам сьогодні здали ще один населений пункт на Донецькому напрямку. В соцмережі вибухнули скандалом, тому що в соцмережах відео виклали, як військових однієї з бригад ЗСУ везли на штурм в наручниках. Уявіть, їдуть наші військові ЗСУ і кожен один до одного прикований наручником, щоб не втекли. Сьогодні <coughs> виклали цифри, що кожен шостий з Збройних сил України пішов в СЗЧ.
Скажіть, що це? Ну, а я вам казав, це вивчайте історію. Історія йде по колу. Я ж завжди представляюсь український історик та журналіст, да? А історія йде по колу, так? Пам'ятаєте Першу світову війну, яка зачепила Україну? Пам'ятаєте анархію, хаос, погроми? Пам'ятаєте, коли армія російська, в якій воювало багато тоді українців, знялася з фронту цілими частинами і тікала? Пам'ятаєте? Пам'ятаєте, як одні в Першій світовій війні в Україні, в тому числі, багатіли казково, а інші ледь животіли, не мали що поїсти. Соціальна нерівність, корупція, крадівництво, розвал країни, анархія, п'янство, гульки, коротше кажучи, безлад, анархія привели Російську імперію, в складі якої була Україна, до чого? До громадянської війни. І от я сьогодні відкрито кажу, що Україна на порозі громадянської війни, того, що подивіться на озлобленість людей. Війна, нестатки, <clears throat> інші проблеми, гибель близьких на фронті, гибель найкращих синів України і дочок. В той час, коли одні захмарно багатіють, а Україна викупила в 2024 році найбільшу кількість нових автомобілів в Європі. І докажи європейцям, що нам треба гроші на війну. Да? Але хто купляв? Купляли ті, які стали мільйонерами з повітря на війні. Чиновники, депутати, ТЦКшники, силовики, поліцаї, блатні, приближені, бандити, контрабандисти, рішали і інші. Простий народ, от я не знаю, як простий народ зараз виживе. Зараз ведуть електронні гроші. От скажіть, будь ласка, як тими електронними грошима користуватися будуть пенсіонери? От я, наприклад, людина консервативна. Є в мене якась гривня, я йду в магазин, виймаю, купляю хлібець, щось там саме дешеве, необхідне, щоб поїсти, погодувати своїх котів і собак. Все, вибачте, для чого мені ті електронні гривні? Під час війни, коли страшне, що робиться, вводити електронну гривню, ну у кого розум є? Вводять електронну гривню, забирають паперові гроші. Що це? Далі страшна криза. Президент Зеленський сказав, що в Україні буде тотальне подорожання всього. І це наслідок війни. Ну, все під копірку, як Перша світова війна. Разруха, голод, нищета. Вибачте, по-російськи. Далі що? От зараз подорожчають всі продукти харчування. На що будемо жити? Як харчуватися? Як будемо платити коміри?
Про лікування я вже не кажу. Що простим українцям здихати, да? І кожен день донать ще на ЗСУ. От я б спитав тих, хто каже донатити на ЗСУ, так ідіть до чиновників, до депутатів, до блатних, до контрабандистів, до тих, хто заробляє мільйони грошей з повітря. Хай вони донатять на ЗСУ. Люди ж вже ледь животіють. І все рівно донатять, так? Знаєте, страшне, що робиться в Україні, а саме страшно, що йде озлобленість один на одного, яка підігрівається тими, хто розкрадає Україну. Чорношляпі зараз чорношляпі, а керують Україною зараз чорношляпі олігархи, роздувають українців ненависть один до одного, тому що потрібно кудись направити пар. Всі розуміють, що буде соціальний вибух, що рано чи пізно Україну доведуть до Майдану, до третього Майдану, який може бути останнім для українського народу. Скажіть, будь ласка, дорогі мої рідні, куди же потрібно цей гнів вивести, да? Ні, тільки не на олігархів. Я пам'ятаю, як на Майдані нам заборонили чіпляти, наказ був, ні один маєток, в тому числі регіоналів, під Києвом не був розграбований. По факту не один маєток. Так, може був якийсь один-два випадка. Але упасі Господь Бог, щоб люди з Майдану пішли до когось в гості до регіоналів. Ні, чи до силовиків, особливо верхівки міліції української. Їм маєтки під Києвом були під охороною. І упасі Бог, якби якісь майданівці тоді туди пішли. Був наказ не чіпати. Я не розумів цього наказу. Так буде саме і зараз. Якщо буде третій Майдан, ті ж самі, хто царювали в Україні, будуть царювати, поміняють будьоновки на вишиванки, вишиванки на будьоновки, а вам дають команду, уже зараз дають команду «Фас». Фас на свого брата, бо він ходить в не ту церкву. Далі. Фас, сестра на сестру. Простих людей будуть стравлювати, тому що, правильно, потрібно, щоб прості люди били, вбивали один одного. Така тактика верхніх головатих. Тому Україна бідна, знедолена, пограбована, нещасна, невпинно йде в озлобленні, в ненависті, в нерозумінні того, до кого потрібно йти, йде до громадянської війни. На превеликий жаль, <clears throat> Я просто констатую факт. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Низький уклін тим, хто допомагає. 54 57 08 25 13 71 89 78, картка Приватбанку. Допомагайте, рідні, тому що я працюю, скільки у мене є останніх сил в моєму старому, хворому, але незламному тілі. Слава Україні! Доброго, спокійного вечора, друзі!